В цій книзі він дуже багато говорить про те, як влаштоване життя, що добре, що не добре. Це така книга роздум. До бізнес-літератури вона не має жодного відношення. Але я дуже рекомендую вам її прочитати, якщо ви хочете щось з себе побудувати. Мені дуже подобається е, вираз, доволі простий, що масштаб бізнесу визначає масштаб вашої особистості. А для того, щоб створити особистість, треба працювати над собою. І я можу сказати так, що це справді е, таке враження, що ця книга – це ніби в тебе є класний друг, який багато чого добився, і у вас з ним така спокійна розмова по душах про те, як влаштоване життя, яка взагалі е, життєва філософія. І от ви так спокійно розмовляєте і думаєте, а в чому сенс життя? Да? Тобто, а як читати ці знаки? Да? Як це зрозуміти? Да?